Вогнеслава! Огонь святий небесний будемо прославляти, огонь святий небесний у душі наші стяжати, вогнем святим небесним роди наші, душі наші і землі наші від кривди всякої очищати. Слава огню, слава! Огню світлий і красний, прийди вкусити й дереву солому на вівтарі покладено, прийми, віднеси до богів рідних пожертви наші. Рід наш славить тебе, як провідника небесного. Тебе ми обираємо, Боже, нашим вісником до богів рідних, бо все ти володієш багатством усіх пожертв. І бачимо ми, як втішний піснями нашими, огонь пронизує пітьму морока і нищить басурів. Не нищить кривдників лиходіїв земель наших, родів наших у владі нашій. Бо є він провісник світла і тепла, честі і правди. Славлю Бога огня дорогостя нашого, він є той, хто віднісши пожертви до неба, приносить багатства нещисленні, огонь силою свою могутньою. Бережи нас від кривди та лиха, спопели худу й зело душ людських, спопели кривдників лиходіїв земель наших, родів наших у владі нашій. Спопели задуму ворогів роду нашого. Прийди, огонь, яви свій лик палаючий, прийди й почуєш многії слави. Зрости на вівтарі, підтриманий сонцем словом. Хай Сварог узріє тебе в яві, кличемо тебе огоню словоспівом своїм. Се Перун приніс тебе з неба блискавицею, тож прибудь з нами світлом яскравим, тебе ми зріти хочемо, Боже, слава огню, слава. Слава Богу, огень, Масурія огонь, Таторі Яра Рід Яра, рід Славоне, дід Сварог, диви за Сварога, яко внуці воява, огонь веле слава, замуньнене, сварга тату, хай огонь світ яра, хай огонь люди яра, люди персти воява, рода слава вишеня, огонь наша слава. Огонь, Бог світа права, огонь, Бог світа ява, огонь, словина до рая, Басуржи Донава, слава огонь, огонь веле слава. Огню світлий красний, силі твої співаю слави величаві, бо ти і прибіжище й сила наша. Піснями своїми кличемо тебе, Боже, ти бо пожертву у небо несеш, ти бо найкращий жрець серед нас. Се ми славимо тебе на всі сторони світу, як просвітника ночі, кожного дня силою твоєю причащаємося. Допоможи нам, Боже, пожертви наші народу небесному дарувати. Ти, бо в родині їхній рівний у славі Дажбогу та Перуну, великим прапредкам нашим кличемо тебе, огеню, прийти з раттю небесною на наш світлий обряд вогнеслави, аби причаститися маслом та молоком. Ми славити тебе будемо, як годиться роду земному, з гордістю величаючи себе онуками Дажбожими. Так діяли праотці наші мир та Богомир.
Орій такий та інші, яких множество є. Розпалюючи ватру, всім серцем співаємо гори, гори ясно, тоді бачимо засяявши в дереві й соломі вогонь небесний. Слава огню, слава! Гори, гори ясно, аби не погасло, розгоряйся, цар вогонь, коловрат і посолонь, розгоряйся, дожи, освіти все навкруги, радуйся і слався, наша земле красна, огню пребагатий, світовида брате, розгоряйся, Боже, для внуків Дажбожий. Розгоряйся, Боже, для внуків Дажбожий. Радуйся і слався, наша земле красна, огню пребагатий, світовида брате. Дану та Будана закликаю я прийти прибути, святою сурицею пригоститись, вогнем освятитись. Це ви життя на землі Макоші породили, у воді святій світла рода живою забуяло, хай дана матінка стане в обороні роду слов'янського, в обороні України Русі православної, хай Водан батько очистить душі силою своєю. Звільнить землі наші від кривдників лиходіїв, роди наші і владу нашу, всю кривду хай змиє. Даруйте силу слабким, звитягу тим, що зупинилися, ви бо є наші родичі великі у сварзі сущії. Освятіть нині, Отче, землю рідною на усі сторони світу, аби перебував рід наш в єдності з богами. Слава Дані й Водану, слава!
Славу нині речемо богиням нашим, Макоші та корові Замунь, які землю в спокої тримають та багатства дарують. Бачимо, що тяжка земля зерном та ягодами, многими плодами і багатством нещисленними, вона годувальниця повсякчас і оберіг роду слов'ян. Тож кличемо Макошу матір, яка є джерелом для пожертв, прийти та приєднатись до вогнеслави, бо без неї податки благ нема ніякого обрядодіяння. Кличемо матір Замунь, землю, землицю, святу покровицю, яка всесвіт породила, життя нам дарувала і в землі святій прибула. Нині наші світлі благословіть людей благих, даруйте добро добрим, будьте справедливими з кривдниками. Ми бачимо красу вашу сяючу і багатства нещисленні, і душа наша радіє таким родичам великим. Будьте славними в роді руському, перебуваючи своєю силою на землі нашій. Слава землі матері, слава! Світ не Макоша, Дана світовія заму. Свасті наша заму, свасті наша заму, свасті наша заму. Могутній наш Стрибоже, прагне від любові твоєї та сили, бо ти просторами повеліваєш, вітрами та рухом усіляким управляєш. Ти в усіх усюдах сущий, все проникаючи вітрокрили отче роду слов'ян. Ти й сам род Всевишній у величі своїй незрівнянний серед богів. Прийди до нас у сяйні небес та прийми безкровні пожертви наші, які у сваргу линуть. Вже бачимо ми тятиву лука твого громового, що натягнута стрілами стрибожими. Хай линуть вони на кривдників та лиходіїв земель наших, родів наших у владі нашій, карами нещисленними, а на дітей родів наших, на роди наші, що в честі, праведності, благості і мудрості проживають. Хай зійде достаток і благо, батько вітрів наповнить тіла наші здоров'ям, рідну землю миром, а роди наші багатством нечисленними. Ти, бо є вічно могутній, всепереможний Боже слов'ян, слава Стрибогу, слава!
Слава Сварога, Русь Стрибог, він світ рід, Орія, родства вишеня наша, Стрибога тато Ясу, бережа Віторія, Свамир слава рекоша, Русь Стрибог, він яс бережа наша, він білого ріта наша, Майя Мара яснаша, Стрибо Велеслава. Я кличу сюди огеня, аби поріднитися з ним, з тим, хто дарує нам процвітання, з тим, кого ми кличемо на вогнеславі. Хай огонь покриє попелом кривдників лиходіїв земель наших, родів наших у владі нашій. Ми ж по честі та совісті здобуваємо багатства свої. Боже наш, ти споглядаєш самого рода Всевишнього, і ти бачиш нас ось тут. Збережи народи слов'яно-арійські в достатку, а вороги хай залишаться ні з чим. Ти бо єсть могутній Бог огень, ти єдиноволодар земель наших, ти наш верховода та князь, могутній та вогнесяйний Боже наш. Славмо огеня, жертвуючи масло, його непорушні кони утримують лад між родом небесним і земним. Мудреці усміхаються тобі, огеню, слава та сила Русі. Слава Рід рекоша, ой, Боруси, Огень ватра єси, огонь ясвами, огонь сур'яви. В серці своєму бережемо віру в огні і в Сварога, Перуна і Світовида, в усіх богів у Всевишньому триглаві сущих, бо це вони є ті, хто шляхом прави сварги досяг, їм рід наш славу стоголосу співає. І до скону віків мовитимемо до неба та землі, щоб ти, огонь, був посеред нас. І бачимо, як летить Бог силою своєю. Він бо єдине з нами, і поки горить від огонь в душах, життя і в тілі. Спопели ж огонь у басурів душ наших, перетворив попіл задуму ворогів роду нашого. Спопели всіх кривдників лиходіїв земель наших, родів наших, у владі нашій. Сяй на землі любов'ю та справедливістю. Слава огню, слава! Тож хай палає вогонь святий небесний, вогонь святий Сварожий, вогонь святий Дажбожий, вогонь святий Перунів, вогонь святий Рарожий в серцях, душах, родах і життях ваших. Хай палає вогонь святий небесний на землях наших. Хай буде так. Слава огню! Слава, слава рідним богам! Огонь Боруси, Тамаруштияма, огонь Боруси. Огонь, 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 огонь Боруси. Хай огонь спопелить всю кривду в душах ваших, хай огонь спопелить всіх кривдників лиходіїв на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Да буде так! Слава огню, слава, слава силі Русі!